Пан Юрій пише, що при будь-яких пожежі в основному горять меблі. Подивитися, які речовини виділяються при їх згоранні і що, не користуватись меблями. Взагалі, пане Юрій, я не розумію, що, що тут смішного, чесно кажучи, тому що пожежа – це не шутки, а синтетичні обої, котрі від малейшої іскри загораються, потім перекидаються, плам'я перекидається на синтетичну стелю натягнутою, це взагалі не шутки. Люди навіть не встигають знайти і згадати, як полум'я тушити. Не те, що там пожежогасник противогасник знайти, щоб затушити. Настільки швидко воно все це розповсюджується. Тому, звісно, всі ці розмови, що горить і вистачає, що горити і так далі. Але є все ж таки такий підхід. Ну, якщо ми можемо використати рішення, котре більш безпечне, ну, звісно, логічніше його використати. Розумієте? Якщо ми з вами відкриємо норматив, наприклад, там написано, да, що Д С П повинна виділяти таку-то кількість гадості. І от вам показують сертифікат, вона виділяє гадості мало. Але також мало виділяє гадості ламінат, також мало виділяє гадості ваші двері, не, ну, да, типу білоруських. От. Але в сумі кожен по чуть-чуть, кожен по чуть-чуть, а в итоге у вас зашкалюють формальдегіди в повітрі. Розумієте? Тобто десь фарбочка, десь лак додав трошечки. Всі по нормі проходять, але коли вони всі зустрілися в одному приміщенні, вже ніхрена не проходить. Розумієте? Тому, звісно, люди, котрі бояться пожежі, у котрих це тригерить, я їх абсолютно нормально розумію. І якщо вони так переживають, вони можуть використати інші матеріали. І не треба над цим сміятися. Це абсолютно нормальний підхід. От. А принцип, ну, згорів сарай, нехай і хата горить, ну, звісно, має право бути. Но мені здається, що це трошки до інших спеціалістів треба. Дякую за ваше питання. Ми, друзі, йдемо з вами далі.